Вітаю, шановні друзі! Сьогодні розпочинаємо нову рубрику «Питання та відповіді». Щоб бути до вас ще ближчою, я вирішила завести таку рубрику, як «Питання та відповіді». Нагадую, що я надаю платні послуги також. За платними послугами ви можете звертатися за будь-який месенджер за телефоном 098 635 74 88, а також посилання на Інстаграм і Телеграм і Фейсбуці. Далі переходимо до ваших запитань і відповідей. Перше питання. Доброго ранку. Чи можна давати відпустку на один день? Дякую. Так, звичайно, можна. Але є нюанси, які в Україні є закон, яким дозволяється працівнику взяти тривалість на один день відпустки. Але декілька нюансів ми зараз з вами розглянемо. Ви маєте право по згоді з своїм роботодавцем взяти один день щорічної відпустки, якщо у вас одна частина залишається непреривною щорічної відпустки, безперервної відпустки. Про це йдеться в законі, Кодексі законів про працю та в законі України про відпустки. Також про це прописано відпустка, якщо у вас немає вже щорічної відпустки, ви маєте право взяти відпустку без збереження заробітної плати. Про це йдеться в законі про відпустки статті 26. Йдемо далі. Питання друге. Як покроково отримати ліцензію на пиво в 2025 році? Відповідь. Перший крок. Підготуйте документи. Перше, що ви повинні зробити, написати заяву на отримання ліцензії. Взяти копію, виписку або реєстраційні документи фізичної особи підприємства або товариства. Зробити копію договору оренди, якщо у вас орендоване приміщення, або свідоцтво про власність приміщення, в якому буде здійснюватися торгівля. Зробити копію платіжки, квитанції про оплату ліцензії. Взяти інформацію, скласти інформацію про стан того, що у вас є РРО або ПРРО. Тобто це звітність, яку ви подавали про реєстрацію касового апарату. Другий крок. Сплатіть, будь ласка, держмито.
Станом на 1 січня 2025 року вартість ліцензії на роздрібну торгівлю пивом становить 8 тисяч гривень. Сплачувати ви повинні поквартально. Реквізити для оплати ліцензії ви можете взяти на сайті своєї податкової або в своєму електронному кабінеті платників податків. Крок третій. Подайте пакет документів. Подача документів здійснюється особисто, територіальний орган за місцем вашої реєстрації або точки торгової, там, де ви будете вести торгівельну діяльність. Також подати документи ви можете через електронний кабінет платника податків. Також ви можете подати поштою з описом вкладення заказним листом про вручення цих документів. Крок четвертий. У разі, якщо ви отримали ліцензію, срок розгляду на отримання ліцензії складає 10 робочих днів. Якщо документи у вас в порядку, ви її отримаєте на один рік. Але звертаю вашу увагу, що ліцензія може бути скасована у разі порушення деяких правил. Тобто ви не маєте права продавати пиво неповнолітнім особам до 18 років. Також ви не маєте права продавати пиво без касового апарату. Крок п'ятий. Ви повинні вести облік і дотримуватися всіх вимог чинного законодавства України. Не маєте права також продавати пиво у нічний час, але в даній ситуації це не актуально, тому що у нічний час у нас зараз ніхто ніде не ходить, бо з 12 по 5 годину у нас комендантська година на більшості території України. Так, третє питання. Вітаю. Можна коротку відповідь на план роботи фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування без найманих працівників? Цікавить обов'язкова звітність, платежі і графік їх подання оплати. Дякую. До початку давайте розглянемо, хто такий фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування. Фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування повинна вести облік доходів і витрат. Тобто повинна обов'язково вести книгу обліку доходів і витрат. Згідно інструкції 261. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в мене в продажу є ця книга в Excel варіанті в великій таблиці на 12 місяців, де ви кожного дня повинні заповнювати і можете підставити тільки свої цифри, і у вас буде автоматизований ваш облік доходів та витрат. Звертаю ще вашу увагу, що фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування платить всі податки не з доходу, так як на єдиному податку, а доход мінус витрати дорівнює прибуток. Які сплати податків? Значить, платить фізична особа-підприємець авансовим внеском платить податок з доходів фізичних осіб щоквартально. Військовий збір платиться один раз на рік після подання декларації річної. Річна декларація за загальній системі оподаткування ФОПів подається до 1 травня 2026 року. Військовий збір сплачується до 10 травня 2025 року в цьому році, а на наступний рік вже 2026 року. Єдиний соціальний внесок ФОПи на загальній системі оподаткування платять із свого прибутку, але єдиний соціальний внесок щомісяця не має бути меншим, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо у вас дохід буде менше 8 тисяч на місяць, то ви все одно повинні платити 1760 гривень на місяць. Якщо у вас дохід менший, то ЄСВ платиться все одно з мінімальної заробітної плати. Але звертаю вашу увагу, що якщо у вас немає, на якийсь період немає діяльності, тобто в першому кварталі ви не вели діяльність як фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування. В цьому випадку, якщо у вас взагалі доходу не було, був ноль дохід і не було діяльності, ви маєте право не платити єдиний соціальний внесок. Але тут є нюанс. Якщо ви хочете, щоб у вас за ці місяці, до прикладу, січень, березень, квітень, у вас не було діяльності, але ви хочете, щоб ці місяці зарахувались вам у стаж, то ви обов'язково повинні платити ЄСВ. Ну, це по бажанню, не обов'язково, а по бажанню. Хочете стаж, значить платите ЄСВ. Не хочете стаж, ЄСВ не платите. Сподіваюсь, я відповіла на ваше запитання. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь. Всі реквізити я залишила і спочатку цього відео, і в кінці.
Питання четверте. Добрий ранок. Чи може фізична особа-підприємець другої групи працювати з юридичними особами? Дякую. Взагалі, фізична особа-підприємець не має права працювати з юридичними особами, які зареєстровані як на загальній системі оподаткування, такі як товариства або ФОПи на загальній системі оподаткування, фізична особа-підприємець другої групи не має права. Тобто це дуже стосується цих питань, коли ФОПи другої групи, дуже часто їх штрафують за те, що вони здають в оренду, тобто надають послуги юридичним особам, які є платниками податку і податку на додану вартість. Це штрафна санкція. Я не раджу з цим балуватися, тому що це великі штрафи і вас можуть перевести на загальну систему оподаткування і ви не будете платником єдиного податку. Тому я б не радила цього робити. Далі, питання п'яте. Добрий день. Які первинні документи повинні бути у ФОПа другої групи? Самим головним первинним документом у ФОПа другої групи є банківська виписка, а також дуже багато ФОПів на другій системі мають касові апарати. Тобто це буде банківська виписка плюс готівкові розрахунки за звіти з касових апаратів. Також фізична особа-підприємець на другій групі повинна обов'язково кожного місяця заповнювати книгу обліку доходів. Хочу нагадати, що в мене в продажу є зразок книги обліку доходів. Звертайтесь, будь ласка, і я надішлю вам книгу обліку доходів. Чеки. Що стосовно чеків за наявності, ну, сказати, що за наявності всі ФОПи другої групи в 90% повинні мати касові апарати. Що стосовно чеків за звіт по поводу їх зберігання. Всі чеки повинні зберігатися не менше 1095 днів, тобто 3 роки. Також ФОПи на другій в групі <clears throat> єдиного податку повинні мати накладні акти наданих послуг, виконаних робіт, договори з контрагентами, вибачайте, платіжні документи, квитанції, чеки, виписки банку про надходження коштів. Але, зважаю вашу увагу, обов'язковий два, три документи даже: банківська виписка, книга доходів і витрат і чеки за звіти про касові апарати. Кому потрібні зразки первинних документів, звертайтесь, я надам вам таку послугу.
Питання шосте. Чи можна виплачувати ФОПу зарплату один раз на місяць? Ні, категорично ні, і ніколи цього робити не можна. Навіть дуже багато ФОПів виплачують своїм роботодавцям, робітникам, вибачте, заробітну плату один раз на місяць. Це категорично робити не можна. В статті 115 Кодексів законів про працю написано: заробітна плата виплачується працівникам регулярно в робочі дні у строки, встановлені в колективному договорі або нормативному акті роботодавця, але не рідше двох разів на місяць з проміжком, звертаю вашу увагу, не більше 16 календарних днів. Тобто, якщо ви виплачуєте заробітну плату першого числа, то аванс повинен бути не пізніше 16 числа. За цим слідкуйте, це дуже таке, за це дуже штрафують податківці. Слідкуйте. Наступне питання. Чи має право працівник фізичної особи підприємства піти у соціальну відпустку, маючи двох неповнолітніх дітей? Да, звичайно, так. Працівник ФОП має право піти в соціальну відпустку при наявності двох неповнолітніх дітей. Про це йдеться в статті Закону України про відпустку, в якому прописано жінці, яка має двох або більше дітей, має право на відпустку тривалістю 10 календарних днів. Але ця жінка має обов'язково надати в відділ кадрів або бухгалтеру копію свідоцтва дітей і підтвердити те, що в неї є діти до 15 років. Ця відпустка оплачує, надається щороку. Вона не залежить від стажу на підприємстві або взагалі стажу робітника або ФОПа. Надають її на підставі підтверджуючих документів, як я вже і сказала, на підставі свідоцтва про народження. Також цю відпустку надають матері-одиночці або матері, яка має дитину-інваліда. Хочу ще звернути увагу стосовно цієї відпустки, що цю відпустку вона не має, вона при звільненні за неї видається компенсація за невикористану відпустку. Майте це на увазі, ви повинні знати всі свої права. Восьме питання. Добрий день.
Які податки виплачуються з мінімальної заробітної плати? Цікаве питання. Дякую за запитання. Податки з мінімальної заробітної плати в 2025 році. Так, з мінімальної заробітної плати роботодавець сплачує 18% податків з доходів фізичних осіб, тобто ця сума становить 1440 гривень. Також сплачується військовий збір в розмірі 5%, це 400 гривень. Разом з утримання працівника становить 1440 гривень плюс 400 гривень. Сума становить 1840 гривень, тобто на руки працівник отримує суму 8 тисяч мінус 1840 гривень. Також доходу роботодавець свого доходу або фізична особа-підприємець, або звичайний роботодавець платить єдиний соціальний внесок в розмірі 22%, тобто це сума 1760 гривень. Підведемо підсумок. Тобто робітник роботодавцю в 2025 році обійдеться в розмірі 9760 гривень. Недешево, скажу вам, ну, таке в нас законодавство. Йдемо далі. Питання 9. Доброго дня. ФОП загальна система. Допущена помилка в декларації. Саме в додатку F2 вказано невірний КВЕД, по якому отримала доход. Як виправити цю помилку? ФОП взагалі може не виправляти таку помилку, якщо у нього є зареєстрований КВЕД, який він вказав в додатку F2, оскільки така помилка ніяк не впливає на податкові зобов'язання фізичної особи підприємця. Однак, якщо ФОП бажає виправити таку помилку, то йому потрібно подати уточнюючу декларацію за 2024 рік. Йдемо далі. Десяте питання. Добрий день. Фізична особа-підприємець перебувала на загальній системі оподаткування з 5 квітня, я так розумію, по 30 квітня 2025 року. З 1 травня перейшла на єдиний податок другої групи. Період за квітень місяць 2025 року діяльність не проводилась і доходу не було. Чи потрібно фізичній особі підприємця платити єдиний соціальний внесок за квітень місяць? Ні, не потрібно.
Так як фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування не мала ніякого доходу чистого, то сплачу і не сплачу, з якого є податок з доходів фізичних осіб. Про це йдеться в підпункті 2 пункту 1 статті 7 закону про єдиний соціальний внесок. Тому, якщо доходу в квітні не було, то ЄСВ ФОП на загальній системі має право не платити. Але якщо фізична особа-підприємець мала в цей період доход 500 гривень, 1000 гривень, 3000 гривень, то в цьому випадку за квітень місяць ви зобов'язані, ви не маєте права, ви зобов'язані заплатити єдиний соціальний внесок з мінімальної заробітної плати, тобто 1760 гривень. Якщо доходу не було, маєте право не платити. Тут хочу звернути вашу увагу на наступне. Якщо ви хочете, я ще раз хочу нагадати, щоб у вас був стаж, то я раджу заплатити 1760 гривень за квітень місяць, для того, щоб непреривний був стаж. Якщо у вас стажу достатньо, то ви маєте право його не платити. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що я буду кожного понеділка викладати пост, під яким буду писати, під яким ви маєте право, можете написати, не маєте права, можете писати свої питання-відповіді. Я сподіваюся, що ви будете писати питання-відповіді, я буду надавати відповіді кожної п'ятниці, записувати на YouTube-каналі відповіді. Також питання ви можете писати в будь-який месенджер, який я залишу на останній сторінці цього відео і під цим відео також. Велике до вас прохання, пишіть, будь ласка, які питання вас більше всього зацікавлять і на яку тему мені записати вам відео, для того, щоб я була вам корисна. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного вечора.